Ви чули? Євро краще не купувати. Лікарі розповіли, що робити, аби продукти не псувалися в холодильнику через відключення світла. Нутриціологиня розказала, як не набрати вагу в холодну пору року. А ще вчені шукають спосіб вирощувати нові зуби для людей замість імплантації. В Україні люди і далі активно продовжують купувати валюту. Це один із способів вберегти свої гроші. Але яку валюту краще купувати? Економіст Андрій Забловський каже, що іноземна валюта залишається найпопулярнішим інструментом для інвестицій. А після неї люди найчастіше обирають гривню, готівкову або на рахунках, депозити, криптовалюту, нерухомість, цінні папери та золоті чи срібні злитки. Він радить не тримати всі гроші в одному варіанті і пропонує формувати інвестиційний портфель так: приблизно 60% у валюті, 30% у гривні, а решта у банківських металах. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин додає, що українці останнім часом частіше купують золото. Якщо вас банківські метали не приваблюють, він радить робити ставку на долар, бо вважає, що у наступному 2026 році на його курсі можна буде заробити. Водночас від купівлі євро, за його словами, краще поки утриматися. Експерти також прогнозують, що гривня повільно рухатиметься до рівня близько 43 гривень за долар. Тож краще поступово виходити із гривневих інвестицій у вигляді депозитів і бажано закінчити це до кінця 2025 року. А от продавати валюту без нагальної потреби експерти не радять. Через відключення світла продукти в холодильнику швидко псуються, тому лікарі радять заздалегідь подумати, як їх зберегти. У вимкненому холодильнику їжа лишається безпечною приблизно 4 години, а в морозилці – до 2 діб, якщо вона повна. Холодильник краще відкривати якомога рідше і класти всередину акумулятори холоду або заморожені пляшки, щоб тримати температуру нижче плюс 4 градусів. Усе, що викликає сумніви, м'ясо, рибу, готові страви, краще одразу викидати. Розморожені продукти варто приготувати, а якщо такої можливості немає, не заморожуйте їх повторно. Якщо немає можливості готувати їжу, краще переходити на консерви або готову. Вже приготовлені страви не можна залишати без холодильника більше ніж на 2 години. Якщо зникає водопостачання, лікарі радять користуватися бутильованою водою і тримати запас у чистій закритій тарі. Коли доступу до фасованої води немає, можна брати воду з бюветів чи колодязів, але перед питтям її треба обов'язково кип'ятити до появи бульбашок. Воду потрібно зберігати в темному прохолодному місці і випивати за 3-5 днів після відкриття пляшки. Одноразові пляшки не варто використовувати повторно, а багаторазовий посуд треба ретельно мити.
Як не набрати вагу восени та взимку? Виявляється, сама пора року не впливає на вагу. Просто восени ми починаємо менше рухатися, бо холодно, а їмо стільки ж, як влітку. Тому й з'являється відчуття осіннього набору ваги. Про це розповіла нутриціолог Катерина Крупкіна. Вона також пояснила, що немає різниці, теплу чи холодну їжу ми їмо. У шлунку все одно все нагрівається до 37 градусів. Міф про те, що часник і цибуля рятують від усіх хвороб, теж перебільшений. Так, ці продукти мають антибактеріальні властивості, але справжню силу імунітету визначають сон, рівень стресу та спосіб життя. Фахівчиня додала, що тепличні овочі і фрукти нічим не гірші за сезонні, адже різниця у вітамінах там мінімальна. Також додала, що у вегетаріанців часто бракує заліза та вітаміну В12, тому варто контролювати аналізи. Також у холодну пору року в дефіциті може бути і вітамін Д, який важливий для нашого нормального функціонування, тож його рівень також варто контролювати. Скоро кишені стоматологів потоншають. Вчені із різних країн уже тестують технології, які можуть повністю замінити стоматологію. Замість імплантів люди зможуть вирощувати власні нові зуби. Дослідники у США випробовують метод, коли нові зуби виростають у свиней із зубних бруньок, створених на основі людських клітин. Половина таких експериментів уже дала повноцінні зуби, і науковці планують адаптувати технологію і для людей. У Британії працюють над біозубами, що ростуть у гідрогелі та можуть самовідновлюватися після пошкоджень. У майбутньому вони мають замінити імпланти. У Японії ж тестують препарат, який буквально вмикає ріст третіх зубів у людей, активуючи сплячі зубні зачатки. Перші випробування на людях уже стартували, і вчені сподіваються, що до 2030 року такі ін'єкції допоможуть вирощувати нові зуби тим, хто їх утратив. Якщо хоча б одна технологія спрацює, лікування зубів у найближчі роки може змінитися із протезування на регенерацію власних тканин. Щоправда, залишається питання, чи буде це дешевше?